Зараз візьмемо смаколиків і підемо трошечки ближче знайомитися до віслючка.
Оксана Сайнієва веде до денника з віслюком. Пояснює, бере з собою яблука, аби погодувати тварину, і вона не нервувала в присутності нових людей.
Привіт! Яша, Яша. Яша молодець. Тваринка нова, він з нами ще не знайомий, і ми з ним ще близько не знайомі. Тому будемо, давайте відкриваємо, будемо перестраховуватися. От такий красень. Більше за все, за все вражають вуха.
До стайні у Дідівцях віслюка привезли з харківського притулку, розповідає жінка. У дорозі він провів ніч.
Для мене було несподіванкою, як він грузиться і як він їде. Знаєте, як справжній кінь зайшов, став, почав їсти сіно. <laughs> Ми були вражені. Не ми його виводили, він нас вивів з батмана, зайшов на стайню, дуже гучно, як оце було на початку, покричав, познайомився з конями.
Такий віслючок.
Опять ведро перевернул.
Людей.
Привіт, маленький.
Ходімо.
Це другий переїзд віслюка цієї осені. У вересні волонтери евакуювали тварину з Дружківки Донецької області. Там він жив у приватному домогосподарстві. Його попередні власники розповіли волонтерам, що віслюку шість років, і він має прізвисько Мойсей.
Не можемо погрузити Мойсея, не хоче. Зараз господарка домовляється з ним.
На Чернігівщині віслюк під опікою Оксани Сайнієвої, яка у травні евакуювала з Харківщини на Чернігівщину тридцять коней Дергачівської дитячо-юнацької кінно-спортивної школи.
Вони знають, як ми ставимося до тварин, їх це влаштовує, і тому вони запропонували, що ми можемо взяти в них віслючка е- і залишити у себе на стайні. Ми погодилися, ми самі були дуже раді, що знайшовся віслючок, тому що до нас зараз дуже багато діток ходять. А дітки частенько от саме від таких тварин, ну, вони в захваті. Думаю, спільну мову ми з ним знайдемо.
Нині, каже Оксана Сайнієва, на віслюка чекає адаптація у нових умовах. На майбутнє його планують долучити до спілкування з дітьми, які приходять на стайню. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.